Мої вітання, друзі! Я далі з вами і справжні моменти життя також. І сьогодні ми з вами поговоримо про наступний день нашого спільного спілкування. І йдемо вперед. Починаємо з такого величного спілкування, від таких величних дверей. І зараз почнемо спілкування із дуже гарного місця. Я отримую насолоду від таких місць і хочу показати вам. Ось прийшла, бачите, до яких фонтанів. Яка краса! Просто насолода. Вирішила сьогодні, ходила, ходила, пройшла, друзі, я пройшла вже сьогодні майже 10 тисяч кроків. Уже сонечко, бачимо, високо піднялося. І думаю, куди мені ще піти? Піду-ка я ось сюди сьогодні до фонтанчика. Ян Матейко. І прийшла походити біля фонтанів на цій площі і показати фонтанчики і вам. Зараз піду на інший бік. Дітки бігають, радіють, там водичка. Так, а тут монахи і монахині різних видів можуть ходити. Мені це подобається, що можна ходити кому завгодно, як завгодно. Монахи тут як звичайні люди. Вони так само в лікарнях сидять поруч з нами, коли ми приходимо в лікарню. Тут що ти міністр, що ти там слюсар чи сантехнік. Це нікого не цікавить. Ти прийшов собі на прийом до лікарів і сидиш. От так і ми, друзі, насолоджуємося саме такою свободою. Хотілося б, щоб у нас в лікарнях також була така свобода, що ти приходиш і тебе вважають людиною, а не наче ти жебрак, прийшов милостиню просити до лікарів. Мене це просто настільки ображає. Поки там жили якось так, звикли до цього всього, і наче то норма, від цього нікуди не подінешся. Але коли ти приходиш, і тобі медсестра, лікар при вході, не знаю, як там ті, хто зустрічає нас, запитують, чим допомогти, талончик до якого лікаря взяти, при вході стоять. Ну, медичні працівники, напевно, вони називаються.
Тебе тут поважають, ти хворий, ти приходиш, до тебе посміхаються, тебе лікують. У нас же заходиш, ну, наче, ви знаєте, на той світ заходиш, от взять хоч би той інститут онкології, так? Ти зайшов, тобі страшно, ти всього боїшся, ти й так убитий, прибитий з усіх боків, а тут іще таке до тебе ставлення. А тут, друзі, будь ласка, за лікарні я почала. Чому? Тому що зараз мій чоловік у лікарні, і я так вийшла себе заспокоїти оцими фонтанчиками, не тільки походити. До речі, я хочу сказати відносно 11 тисяч кроків і як вони впливають на нервову систему. Дуже гарно впливають на нервову систему. Ви бачите, яка підсвітка внизу йде біля фонтанчиків. Зараз більше підійду. 11 тисяч кроків, так як і оці фонтани, друзі, також впливають на психіку. Ти йдеш і ти розумієш, що ти йдеш для свого здоров'я. А потім я хочу сказати, коли я вже звикла ходити багато, то я, ну, свого роду отримую насолоду від своїх кроків. І це дійсно реально так і є. Ти насолоджуєшся. Вон там підсвітка, яка різнокольорова. Уявляю, як вони, фонтани, тут світяться увечері, бо там оці, що більші фонтани, також іде там підсвітка. Ось підходжу ближче і ще до цих фонтанів. Ось така підсвітка йде. Завжди, завжди я любила шум води. Я так давно не була на морі. Я взагалі забулася вже, що таке море. Як діти у нас малі були, ми кожного року їздили на море. Жодного літа не було, щоб ми дітей не повезли на море. Ну, звісно, що і ми були на морі. Взагалі, чомусь у нас так вважалося, що то, що я родом з півдня України, і моя мама працювала на морі. І кожного літа ми їхали не тільки на море, маму побачити, в гостях побувати. Для мене це було, ну, просто так, як хліб їсти кожного дня, отак кожного літа. Зараз я вже забулася взагалі, що це таке море, яке воно те море є. Я взагалі не знаю, коли я зможу потрапити на море. Ну, хіба що ось ми їздили На відпочинок, ну, скажімо так, попали на озеро, але воно таке, як море, класне те озеро, але були дощі. Тобто не вдалося позагорати, покупатися трішечки, хоч я про це мріяла, думала, що зайду у воду і буду уявляти, що я на морі, на своєму любому морі. Тому що я так звикла, для мене море, моє Азовське море, курорт Кирилівка, де моя мама пропрацювала багато років. От, ми їздили саме туди на відпочинок. Ну, не тільки туди на відпочинок, їздили і в Крим, їздили і в Краснодарський край на відпочинок, і в Грузії були на морі. Але найбільше ми завжди їхали через Азовське море в будь-якому випадку, тому що там моя мама. Так, і для мене це море Азовське рідне, зараз окуповане. Окупанти там забрали у нас море, багато чого забрали, але найголовніше, скільки життів вони забрали наших синочків України, скільки мирних людей загинуло, скільки діточок забрали дитинство у моїх дітей, онуків. А хотілося би, щоб це дитинство було. Ось, до речі, везуть краківського бублика знаменитого продавати. Зупинилася. Краківський бублик продається тут ось на таких лотках на кожному кроці. А я з вами подорожую, друзі, далі. Хотіла піти в той бік, а потім все ж таки про море, <laughs> да про море, думаю, повернуся ще до фонтанів і піду в інший бік. На лавочки не сідаю, вони мене не приваблюють. Ой, а що це таке? Класно. Так ходиш, ходиш, іноді підходиш до чогось і думаєш, а тут я ще не була. Була, вірніше, але не помічала того. Вирішила повернутися до фонтану іще. Краса фонтана, дітки пішли, там уже тихіше, але сама вода, шум води, послухати ще шум води трішечки. І вам показати фонтанчики. І піду далі ходити.
Досягати мети. Ви знаєте, я хочу сказати, в мене завжди і такий характер, я досягаю мети. Якщо я за щось беруся, ой, мала поставила он ногу на той фонтанчик, а в неї аж ніжка, он підсвічується аж ніжка. Дітки граються. Он, отак подобається їм. Хочуть ставити туди ніжки дітки. Насолоджуємося з вами фонтанами разом. Очікую від вас коментарів, очікую від вас порад, хто з вас які страви готує, кому страви допомагають, які схуднути. Можливо, ви мені просте в приготуванні страву порадите, яку приготувати, і я її приготую, тому що я вам розказувала в основному, які страви готую я. І котлети, і голубці по-новому навчилась, і дуже смачно. Пробувала я робити ікру із овочів, із баклажан, баклажани, перець, морква. Це таке можна їсти. Навіть смажу на сковорідці смажені кабачки, смажені баклажани. Ось там, де жир є, воно нас насичує. Головне не класти на тарілку багато, для того, щоб не спровокувати себе з'їсти багато їжі. Тобто поклав на тарілку небагато, з'їв, і це дуже добре, дуже здорово. На сьогодні, друзі, я вам бажаю всім успіхів і кажу до побачення.